Віталій Батарій Шахів грає проти Лестат. З ним грав, Сінгапур, рейтинг 1833. Розігрує щось типу сицилійського захисту навпаки. Але суперник своє щось ставить. Так. Цікаво. Цікаво. Просто взяв і дав слона. За що? Не знаю. Просто так. І такий ударчик наніс. І такий ударчик. Мабуть, я не можу відкривати тут просто так гру. Так от буде грати. Центр відкривати я не хочу, вони король в центрі. Так, так. Слона вже там нема сенсу тримати. Давай його сюди. In your hand. Давай його туди. <clears throat> Взагалі нам по структурі, мабуть, F4, F5 можна зіграти, тільки треба кудись поставити по-людськи коняку. Тільки куди? Ні, ну його міняє, ні, ну, дай Боже. Підвели ферзя. Ідея цього ходу не пустити ферзя на h4. Хоча можна пустити, да? Якщо він піде сюди, ми тура туди. Він кудись сюди. Ні, давай так. Хоча там F5. Ні, він так не зіграв, окей тоді. Тоді швиденько сюди.
Погрожує F6. Так зіграєш, але у тебе слон буде безнадійний взагалі. Так, якісь потуги він проявить. Так, тепер мені, можливо, б хотілося б десь тут пройтись. Якби по приколу. Ти не проти? Хочеш мінятись? Давай. Я в тебе з'їм пішака, щоб він тобі не тут не муляв. Так, у нас тут більше ресурсів, ми центр тут провели, але він блокує це все. Далі, в принципі, потрібно було б підготувати щось. Або G4, G5, але я не знаю. Або що? Буде блокувати мене тут по чорним полям. Ну, давай, можливо, простіше зіграємо, якщо ти побачимо, що ти зіграєш сильно або поміняєшся. Що не дуже сильно, як на мене. Тому що тебе все-таки ферзь на хорошому полі. Опорному, не опорному, але пішак тримає тебе. А мене в будь-якому випадку, якщо ти... Ні, так мене також влаштовує, тому що я буду штовхати свої пішаки. У мене перевага в просторі і ще й зайвий пішак. І якби він прохідний у мене. Можемо, мабуть, і взяти, ну, мабуть, так краще буде. Взяти, мабуть, турою буде непогано. Поборотись за лінію, наприклад. Йому мінятись не дуже добре, чи менше фігур у нього, дві тури, наприклад, вони взаємодіють і є якась контргра, можливо. Якщо буде одна, то створити контргру буде важче йому. Мені так здається.
Так, тоді так, так, так. Потім так, так, так. Потім посилюсь якось. Так, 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 так. Буду і тут чіплятися, і там. Позиція погана. Чорна. І тут немає ніяких нормальних проривів у нього. Да, вирішив туди, ну. Окей. Вирішив туди, ну. Окей. Так, він хоче сказати, що у нас зараз пішак тут провалиться. Ну, давай тоді так. Там якийсь був удар, навіть це не хочу допустити. Це зіграю профілактично. В кращій позиції, коли у суперника нема контргри, ми просто безкінечно посилюємо свою позицію. Поки нам не надоїсть. Так от. Тут уже можна, я думаю, трансформувати. Сі. Так. Ну, давай так. Тепер вводимо в гру короля. Король також фігура. В ендшпілі, коли йому не заважають мати, ми королем активізовуємось. Три пішаки. Вітаються. Так, от да. Шах. І мат. Дякую супернику. Ну, цікаво, в плані стратегічного партія, що вдалося не зівнути 4 на 84 і реалізувати свою перевагу. По позиції, в матеріалі. Ну, суперник віддав слона, це не дуже. Неясно, він нічого за це не отримав.
Тільки покраще. Він насправді міняє не коня F3, який тут контролює поля в центрі, міняє коня D2, який по Тарашу недорозвинений. На другій лінії він не дуже за центр бореться. Він такий 50-50. Тому пішов з дошки саме кінь D2. По позиції у мене кінь на F3 залишився. Ну, центр не відкрив, тому що у мене король в центрі. Ну і в принципі тут видно, що як заграю старіндійку, то там F4, F5, ну тут F4. F5 якраз нормально. Ну, F5, F4. Чорними. Так. Знову, тут, в принципі, у нього фігури стоять не дуже на таких полях, щоб переходити в якісь розміни. Тому що кінь на H5 все-таки тут його придивляється слон білопольний. Не дуже приємна така позиція. Суперник не звернув на це увагу, і після розміну отримав, по-перше, F4 я захопив простір, ну і відкрив якби туру, активізовую. Розвив йому структуру, що також по позиції погано для нього. Ну і слабкий пішак, який якби втратився, тому що що йому ще зробити цьому пішаку, якщо важко захищати. Ну і все. Ну і тут просто нема що йому робити, просто чекати, поки його прес задавить. Ну і все тут. Просто так, так, так. Такий мат мав бути.